Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я шлю вам сердечки від цієї нашої команди і дякую, що ви нас дивитесь щодня. Ми працюємо щоденно для того, щоб ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Блогерка з Одеси, яка виявилася українофобкою, дівчата, які в Києві танцювали на цвинтарі, та неймовірна жінка в Криму, яка, попри страх, прийшла покласти квіти до пам'ятника Шевченку на День Незалежності. Поїхали. Почнемо із Києва. Тут двоє дівчат влаштували танці на могилах українських воїнів. Таким чином вони відзначали День Незалежності України, танцюючи на цвинтарі, де поховані українські захисники.
О боже мой, что это за... О боже, что это за prostitute?
Вже за кілька годин після того, як дівчата все це опублікували, а вони це опублікували, українці почали хейтити їх в соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі. Відео то було видалене, але були вже підписи під іншими відео, які не мали стосунку до цього цвинтаря. Українці там добряче їм надали по самі помідори. Після цього дівчата зрозуміли, що треба вибачатися. Але вибачатися вони вирішили не одразу. Вони пояснили тим, що танцювали на могилах українських воїнів, бо взагалі прийшли на могилу їхнього батька, в якого було специфічне ставлення до самого процесу і ритуалу поховання, тобто він їхні танці зрозумів. Пізніше, усвідомивши, що таке не прокатить, дівчата повидаляли такі пояснення і просто перепросили в українців за свою поведінку. Після публікації з веселощами на цвинтарі, буквально вже за годину, правоохоронці знайшли дівчат і затримали їх. Про це повідомляє поліція Києва. Їхнє пояснення, що власне сталося, друзі. Отже, цитую: двоє сестер прийшли на лісове кладовище та вирішили таким чином вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Розпочати кримінальне провадження за наругу над могилою. Вирішується питання щодо повідомлення дівчатам про підозру. Їм загрожує обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на строк від 1 до 5 років. Поки що не приносить ніяких вибачень, взагалі не вважає себе винною українофобка із Одеси, наша наступна героїня. Так от, друзі, дівчина з Одеси назвала патріотичні публікації українців до Дня Незалежності, далі цитата, Перекличкою хворих. Перекличкою хворих. Хворі, на її думку, також ті, хто мріє про український прапор над Кримом та Донбасом. Висловилася дівчина і про церкву, сказала, що справжні розкольники – це якраз ПЦУ, а не церкви Московського патріархату. ПЦУ, мовляв, співають в різних храмах пісні про Бандеру прямо під час служб, уявіть собі. Ну, а церковники Московського патріархату моляться за мир і ніяких національно-патріотичних пісень не співають. Ну і далі все по типовій методичці російської пропаганди. Україна залежить від Заходу, наші військові захищають чиїсь амбіції, а не незалежність країни. Ну і тощо. Цікаво, що за даними одеського активіста і волонтера Дем'яна Ганула, батьком цієї дівчини на ім'я Катерина Лемешко може бути Олександр Лемешко. Хто це, друзі? Це заступник голови Полтавської ОВА та депутат облради від партії «Слуга народу». Мати дівчини нібито працює нотаріусом в Одесі. Чекаємо на подробиці подальші. Але наголошую, що поки що ця інформація офіційно не підтверджена. І на противагу цього трешу розкажу вам полярну історію, яка сталася в Криму. У Євпаторії, на території тимчасово окупованого Криму, українки з нагоди свята Дня Незалежності вирішили покласти квіти та підняти український прапор біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Проте скажені зет-патріотки в Криму напали на жінок, одну з яких повалили, відібрали квіти і втекли.
А они ваш телефон не забрали?
Ні, не забрали. Оля, ми зараз то все в інтернет викладемо. Я то так не залишу. Щоб мене якась засранка кидала, а вони квіти забрали у нас.
А что они убежали тогда такие, если они правильные?
Букет забрали. Минулого року начальник МЧС нам сказав, що ми маємо право прийти з синьо-жовтою стрічкою, з прапором, але нікого не кликати з собою. І ми цього року прийшли сім'єю. У нас, ну, вчора, минулого разу було 9 чоловік, а цього разу ми прийшли родиною.
А что они на вас напали, я не понял.
Ну, бо вони пішли до пам'ятника, забрали наші квіти.
Ну, а на вас напали.
А я побігла за ним і кажу: "Віддайте то мій букет". А вона тоді до мене зачепилася і почала, власне, а я ж бігти не можу скоро. І я за нею, дочка, я кажу: "Дочці, зроби пару фотографій, щоб перші бачили, щоб вони перші почали, ми їх не зачіпали". І вона почала зразу, бачите, дочка.
Она на вас напала, вот эта взрослая кобыла?
Да, вона на мене кинула, вона мене кинула на землю.
Що цікаво, друзі, в Криму чимало доносчиків. Ну, це ті, хто працює на окупаційну владу, що вони роблять? Вони збирають інформацію в соціальних мережах про кримців, а потім передають загарбникам. Один із російських доносчиків, який виклав відео із постраждалими жінками у своїх телеграм-каналах, регулярно публікує персональні дані кримчан, які підтримують Україну.
Що відбувається після? Після, внаслідок скарг, людей притягають до адміністративної та кримінальної відповідальності за так звану дискредитацію російської армії. Але, як бачите, деяких кримців це не лякає, і вони продовжують ризикувати власним життям, аби вшанувати героїв і відзначити День Незалежності їхньої рідної країни, яка незабаром поверне собі всі території, в тому числі і Крим. Всі ті, хто здавав наших людей за те, що вони просто люблять свою землю і свою країну, всі ті мають йти до Москви або притягнуті до кримінальної відповідальності. До речі, напишіть, друзі, яким чином нам діяти після деокупації цих територій з людьми, які були відвертими зрадниками. Буквально вчора я спілкувалася з хлопцем із Херсонської області, який мені повідав, що ті, хто приймав у себе російських солдатів, деякі бабці в Херсонській області в одному із сіл, і далі там живуть, як і жили, але до того працювали на терористів. Друзі, на цю мить у нас все. Я вас обіймаю. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, поширте його на ваших ресурсах, якщо вам воно сподобалось. Ну і підпишіться на мій канал, якщо ще ні. Шлю вам сердечки, слава Україні! До зустрічі завтра!
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.